Зоопарк це там, де можна побачити тварин. Наприклад, людина не може поїхати в другу країну, бо у них маленька дитинка. І треба за нею ухажувати, а маленька дитинця дуже маленька, і її не можна возити в другу країну, а вони хочуть побачити тварин в другій країні. І для цього існує зоопарк, щоб подивитися на тварини.
А хто живе в зоопарку? Які тварини? Ти була в зоопарку?
Да, я була. Я там бачила обіз'ян, я там бачила жирафів, бачила. Я там бачила бігемотів. Ну, я ще там бачила птічок, лисицю і вовка бачила. Тільки це було дуже давно, коли я була маленька.
Хто тобі з тваринок в зоопарку найбільше сподобався і запам'ятався?
Мені запам'ятались обіз'янки.
А чому?
Бо тому що я там бачила дуже таких красивих обіз'янок, і вони мені дуже понравились.
А якби можна було якусь тварину з зоопарку взяти додому, то кого б ти хотіла взяти додому з зоопарку?
Я б хотіла з зоопарку взяти обіз'янку одну маленьку.
А чому?
Бо тому що я хочу, щоб вона в мене там стрибала, і я з нею гуляла, щоб вона мені лазила ось тут, ось так.
Зоопарк там, где много зверушек и птиц.
А навіщо потрібні зоопарки?
Чтобы туда люди ходили и смотрели зверушек, и чтобы знали, какие они есть.
А ти ходив у зоопарк?
Ходил.
Кого ти там бачив?
Я там видел диких голубей и королевских фазанов и остальных зверушек. И я видел еще орла, сипов и сорок и павлина.
А хто тобі найбільше запам'ятався з тваринок? Хто найбільше сподобався?
Мені найбільше сподобався орел, бо він хищна птиця і він охотиться на других птахів.
Зоопарк це таке місце,
Ну, це там, де тварини, ще щось таке. І тварини там є, ну, слони, іменно якісь там павліни, кури, голуби якісь.
А ти був в зоопарку?
Да.
І кого ти там бачив?
Я бачив павлінів там, і ще когось там, обізян там. Таких там давно були такі ж якісь такі звірки, що вони бігали так, і мені було смішно.
А хто тобі найбільше сподобався з тваринок, яких ти бачив в зоопарку?
Ну, павлін.
А чому павлін?
Потому що у нього розкривається хвіст. Він дуже красивий. І ще, ну, він не так багато їсть. Ну, мені понравився він.
А якби можна було якусь тваринку з зоопарку взяти додому, то кого б ти взяв?
Ну, взяв якусь таку тваринку, яка хорошо себе поводиться.
Наприклад?
Ну, наприклад, это. Ну, наприклад, голуб і ще якась тваринка.
Як думаєш, мама б зраділа, якби ти додому голуба приніс?
Я думав, що или да, или ні.
Як гадаєш, тваринкам краще живеться в зоопарку чи все ж таки на волі?
На волі. Потому що, ну, вони ж якусь добичу можуть поймати ще для чогось. І ще можуть полювати на когось. Или, ну, левів можна не дуже випускати на волю, тому що вони добичу таку ловлять, яка живе. А треба, щоб всі якісь тварини жили.
Ну, все ж таки, то ти виступаєш за те, щоб були зоопарки, чи щоб тварини жили на волі? Як тобі більше подобається?
Мені подобається, щоб тварини жили на волі.